Всім привіт! Якщо ви досі підписуєте кожен свій макет інструментом текст і вручну вводите, наприклад, там план обмірів і тому подібне, то це відео для вас. Зараз я покажу, як це зробити дуже швидко і дуже просто. Отже, по-перше, у вас мають бути вже підписані всі ваші макети, всі ваші плани. Коректно і правильно. Переходимо в основні і створюємо шаблон макету. Новий основний макет. Ім'я давайте я просто один зроблю. Розмір виставляємо А три ісометричний, відступи робіть, які вам подобаються, я просто залишу по замовчуванню. Окей. Ось таким чином у нас виглядає зараз цей шаблон. Обираємо, робимо активним інструмент текст, подвійним кліком відкриваємо. Натискаємо на ось цю літеру А, вставити автотекст. Натискаємо, шукаємо, де в нас знаходиться макет, відкриваємо і знаходимо ім'я макета. Подвійним кліком додаємо. Тепер ми можемо виділити і змінити тут, наприклад, шрифт, зробити трошки більший, п'ять нехай буде. Колір можемо чорний поставити. Давайте ще що зробимо. Жирний нам не потрібен. А ну давайте, ага, він ще й рамкою обведений, нам рамка теж не потрібна. Давайте правою кнопкою налаштування вибраного тексту, рамку прибираю. Нехай буде підкреслений. О. А ну, давайте подивимось. Все, ви можете його взяти і поставити або вниз свого креслення, або вверх, взагалі не важливо. Отже, шаблон ми створили, у нас просто ось таким чином відображається ім'я макета. Тепер переходимо в наші всі макети. План обмірів. В мене зараз по замовчуванню стоїть інший, я вибираю один, і в нас з'являється підпис «План обмірів». Я не вводила вручну план обмірів. Тепер дивіться, план демонтажу. Я обираю знову один, і він автоматично підписаний. Будь-який план, давайте після перепланування. Я обираю цей шаблон один, і він в мене одразу підписаний. Нагадую, що червоним він виділяється тільки тому, що це шаблон. В, коли ми збережемо його в пі ді еф, він буде відображатись коректно в чорному кольорі або в тому кольорі, який ми для себе обрали. Все, гарного всім дня!